Добрий день. А, ні, не добрий день. Так, оп. Добрий день, з вами ваш кавовий експерт Нікіта. Підписуйтеся на наш канал. І сьогодні у нас на огляді дуже цікава кава Ефіопія. Зараз розкажу, чому саме цікава. Тому що це одна з небагатьох кав, яка має дуже приємний, уявіть собі, винний присмак з приємними фруктовими нотами. Така кава це африканська, вона має дуже приємну кислинку. І що саме цікаве, така кава на сьогоднішній день є дуже рідкісною в Україні. Але ви можете поставити плюс у коментарях і скуштувати її, тому що вона є у нас. Також є дуже цікавий факт. Кава – це найпопулярніший напій у всесвіті після води. Давайте скажу вам чесно. Уявіть собі, на сьогоднішній день випивається за одні сутки близько 2 мільярдів чашок кави. Ви тільки уявіть собі. Тому вона сама популярна. І також дуже багато людей п'ють Ефіопію, тому що вона дуже смачна. З вами був ваш кавовий експерт Нікіта. Про каву перший як в останній раз. Підписуйтеся, ставте лайки і всього вам найкращого.